Вітаю, шановне панство, вас на каналі Mappers Геореклама. Сьогодні я з вами поділюсь прикольним лайфхаком щодо просування вашої точки на Google карті за допомогою YouTube. Тому не перемикаємось, дивимось відео, буде цікаво, але будьте уважні. Отже, касатики, спочатку трішки теорії. Для того, щоб просувати, наприклад, свій сайт в інтернеті, Google має такий інструмент, який називається пошукова консоль, Search Console. І основною методикою просування для всіх сеошників, це спеціалісти, які просувають вебсайти в пошуку, які не використовують рекламу для цього, так, це потрібно, тобто вони закуповують ссылки. Ці люди закуповують ссылки, це, в принципі, основний інструмент, і алгоритми працюють так, що цей інструмент вже багато років не міняється. Так, він вдосконалюється е, і запобігає зараз спекулювання цими ссылками, але якщо просто, то якщо має якийсь один ресурс гарний рейтинг в інтернеті, наприклад, якийсь новинний сайт, який всі читають, вся Україна читає, і цей ресурс е, створить ссылку на е, посилання зробить на ваш сайт, то він якби поділиться своїм рейтингом е, в очах Google алгоритма. І тоді цей Google алгоритм, окрім того, що цей сайт може рекомендувати вас, і люди звідти перейдуть, він також у пошуку підніме вашу компанію. Ну, це якби просто так коротко я розповідаю про S E O. Звичайно, це просто тільки одна прогалинка, але це дуже важливий такий інструмент. І ось так як наш алгоритм пошуку по Google карті, це, можна сказати, дитина алгоритма просто пошуку по, пошуку по інтернету, Google пошук. Тому е, ця механіка також зберігається і в пошуку по Google карті. Тобто в нас є сила точки, е, яка е, залежить і від оптимізації точки, і від контенту, який ми туди е, загружаємо, від відгуків. Так, це все є. Проте дуже важливо також ці цитати. Ну, вони називаються цитатами, тому що хтось вас цитує або щось. І Google дуже любить ем, насамперед, ем, коли в кожного бізнесу є структура. Тобто, коли у вас є всі сервіси Google максимально. От у вас є YouTube, у вас є Google Business, Google Карти, у вас AdSense. Тобто, щоб ви користувались, ну, всіма їхніми, всіма їхніми сервісами. І коли у вас це всі, куча всіх сервісів, ви їх обліпились ними, то начебто вам це допоможе. Ну, дійсно, деяким сервісам це допомагає. От, зокрема, карта. І е, Важливо хотів сказати, що е, можна створити YouTube канал, зробити з YouTube канала посилання правильні, і ці посилання у рейтингу, у перерахунку рейтингу вам допоможуть. У нас це частина оптимізації. До речі, це ми почали робити тільки під час війни і зараз робимо тільки за кордоном. Це, звичайно, <laughs> тільки один відсоток тої роботи, що ми робимо, але це такий лайфхак, яким я можу поділитись, тому що це не важко зробити. Для, це буде зараз проста інструкція, як це зробити, і це, це дійсно не важко. Створити канал, якщо його вже нема, якщо він є, його треба буде трошки відредагувати і зняти одне відео. Це буде е, надзвичайно просте відео. Я вам розповім, як його зняти, і, в принципі, це відео, скоріш за все, ніхто ніколи не подивиться. Якщо і подивиться, то буде десять чоловік, але вам воно все-таки допоможе. Отже, все, що нам потрібно, це створити YouTube канал, якщо в нас його нема. Створити YouTube канал дуже просто. Знайдете в інтернеті, як це зробити, або самі ось тут справа натиснете, десь тут має бути це створити канал. Я про це зараз не буду розповідати, якщо вам треба, знайдіть десь і створіть. Коли ви створите канал, перше, що вам потрібно буде зробити, це зайти у YouTube Studio. Називається вона інформаційна панель YouTube Studio. Тобто ви заходите, у вас має бути такий екран. YouTube Studio також є на телефоні, якщо у вас нема комп'ютера, можна це зробити на телефоні. І ми маємо слідучим нашим кроком зайти на вкладку «Персоналізація». Тут ми маємо перше зайти на фірмове, фірмове оформлення. У фірмовому оформленні ми додаємо логотип, додаємо логотип, якщо він у нас є. Ми вставляємо банер, тут навіть є розмір і логотипа, і банера, який нам потрібно. Ну, YouTube любить і всі сервіси Google люблять, щоб все було заповнено. Тому, якщо ви можете щось заповнити, це зараз не відноситься до просування на карті, і це якось просуває YouTube, але е, просто зробіть по, по максимуму, щоб е, просто щоб все було, тому що Google любить зробити так, щоб всі все заповнювали. Отже, і потім переходимо в вкладку «Основна інформація». Тут у, у полі ім'я ми вводимо ім'я нашої компанії. Тобто, якщо в нас перукарня Людмила, то ми вписуємо перукарня Людмила, без всяких лапок, без нічого. Просто пишемо перукарня Людмила або шаурма у Давида і так далі. Потім ми е, придумаємо собі псевдонім. Якщо у вас є Instagram, якщо у вас є Facebook, то, скоріш за все, ви там створювали також псевдоним. Псевдонім. Псевдонім. І, е, наприклад, е, в мене зараз в Інстаграмі Mappers GEO. Е, в В Фейсбуці також Mappers GEO, але потім довелось мені змінити Mappers GEO U A, але дуже добре, коли у вас у всіх сервісах одний, один той самий псевдонім. Тобто, в мене, я перевірив, тільки Facebook в мене відрізняється, у мене LinkedIn Mappers GEO, в мене Instagram Mappers GEO, в мене Facebook був Mappers GEO став, і тут в YouTube, звичайно, теж я напишу Mappers GEO. От я написав. Потім в мене йде опис. Бажано от всі тисячі символів, які в нас є, використати для опису. Просто розкажіть максимально багато про вашу компанію. Так, інколи це важко. Е, написати щось, ну я не знаю, що писати. Я, я, я не письменник. Ну, найміть копірайтера тоді на тисячу символів, заплатіть йому п'ятдесят гривень. Е, проте, у вас є тисячі символів, я погана дитина, <laughs> я зробив всього п'ятсот, е, треба якось буде цим зайнятися, але я рекомендую. Напишіть тисячу, напишіть, хто ви, чим займаєтесь, які послуги надаєте, де знаходитесь, адресу напишіть. Тобто всі ці слова наразі вони індексуються, але і в майбутньому, коли ми перейдемо в еру е, із, е, інтелекту штучного, і цей інтелект буде сканувати інтернет і не треба буде сео, то ці всі слова будуть грати на вашу користь. І, до речі, це незабаром відбудеться, цей G H P чат е, зараз дуже форсять. Це, мабуть, майбутній пошук, тому сео відходить, а максимум інформації про вас е, дуже корисно. Також ми можемо тут додати альтернативну мову. У мене, е, якщо в мене менюшка українською мовою, ми пишемо українською мовою, якщо там російською, пишемо тут російською, а додаємо українською як, як альтернативну. І потім наші посилання. Оце дуже важливо, оце, в принципі, те, заради чого ми тут зібрались. Перше, це ми додаємо посилання. Якщо ми просуваємо наш сайт, ми пишемо тут наш сайт. Ну, добре, у нас є посилання, пишемо. Ми пишемо тут наш Facebook, Instagram, я написав LinkedIn, і ми додаємо сюди посилання на наші точки на карті, або нашу точку на карті. Якщо у вас декілька точок на карті, тобто у вас якась мережа, двадцять точок, то я рекомендую для кожної точки на карті створити YouTube канал. Так, підписати, наприклад, магазин Єва, мережа по Україні, магазин Єва, Кам'янець-Подільський, вулиця Комсомольська. Там. Ну, я не знаю, просто я собі щось придумав, такої вулиці нема, слава Богу. Ось. І ми е, вставляємо посилання. До речі, тут, бачите, тут такі посилання, які, скоріш за все, ви не знаєте, де брати. І зараз я вам розповім ще в кінці відео, де брати ці посилання, обов'язково. І е, де в нас мають е, з'явитись е, ці посилання. Якщо ми зайдемо на наш YouTube канал в режимі інкогніто, ну, в режимі інкогніто, тому що той, хто не підписався, може, може зайти на YouTube. А, знову крик. То отут у нас справа оці посилання. От, адреса у Києві, наш LinkedIn, Facebook. Тобто на шапці отут з'являються ці посилання, це додаткові цитати е, з посиланням на ваші Google карти. Це робить, це робить добре.
Так, далі йдемо. Потім в нас м- є ці посилання. Ми їх тут вставляємо, е, вставляємо нашу пошту і переходимо в налаштування. В налаштуваннях ми заходимо в завантаження відео, та тут ми можемо ще до того, як ми завантажуємо відео, якщо ми будемо, наприклад, багато цих відео робити, і ми, в принципі, зацікавимося YouTube, то ми робимо шаблончик е, того опису, який буде кожен раз додаватись до наших відео, які ми загружаємо. Тобто, назву я, кожне відео має свою назву, я не пишу. Тут я пишу, ось, даю всі ці ссылки. Тобто, якби в мене є п'ять тисяч символів, я дійсно можу навіть всю мережу магазинів Єва з України сюди запихнути. І от я беру ці посилання на сайт, на Facebook, на Instagram. До речі, в мене немає Інстаграму, треба теж вкласти посилання. Тобто я ставлю, і от в мене є офіс в Кам'янці-Подільському, офіс Mappers Геореклама треба написати, тут можна писати офіс е, Mappers, пишу, Mappers Geo реклама, реклама у Кам'янці-Подільському. От так я написав. І в мене посилання. Офіс Mappers Геореклама у Києві. Ось в мене ці посилання. Тут я прописав всі ключові слова, які відносяться до мого бізнесу. Тобто Google Пошук, Геореклама, Mappers Україна, Експерт Google, Google профіль компанії, просування у Google, просування на Google карті і так далі. До речі, ще можна дописати, в мене є місце, і я теж цим маю зайнятися ось-ось. І зберігаю. Тобто в мене, коли я буду додавати відео, вже будуть ці посилання, будуть вже ці ключові слова. І потім я додаю відео. От так от ми справа вверху вибираємо завантажити, на телефоні це все по-іншому, ви там розберетесь. Ми завантажуємо відео, і коли ми завантажуємо відео і вкидаємо якийсь відеофайл, у нас ось така менюшка з'являється. Вона у нас трошки друга. Спочатку ми можемо потім, як завантажили відео, зайти от в таку менюшку, але суть одна й та сама. Ми тут можемо е, написати назву нашого відео. Тобто ми е, можемо, якщо у нас це буде одне відео, ми пишемо е, шиномонтаж у Валєри, е, місто таке-то. Все, у нас назва є. Е, потім ми пишемо опис. У нас є тут п'ять тисяч символів, як вже казав. Тут звідки, з, тут вже оці посилання, бачите? Е, вони пере, переїхали. І отут от в описі ми можемо писати все про наш е, шиномонтаж. Ми пишемо наш шиномонтаж у Валєри, який знаходиться за адресою е, проспект Грушевського, двадцять три, місто Кам'янець-Подільський. Е, ми тут робимо шини, ми закручуємо болтики, ми тут, ну, все, що люди можуть шукати. Тобто вони можуть шукати там, встановити зимню резину, переобутись на літню резину, переобутись. Ми, ми, ми просто пишемо розповідь, де ми розповідаємо, чим ми займаємось, максимально нормальним язиком. Тож ми пам'ятаємо, що це не дев'яності, сео не прокати, треба просто максимально нормальним, от як ми з вами розмовляємо, розповісти письмово, щоб це був читабельний текст про те, що робить ваш шиномонтаж, чи ваш магазин, чи ваша перукарня.
Ось там, якщо це перукарня, ми робимо мілірування, ми, ми фарбуємо нігті, ми робимо манікюр, педикюр, е, там, шугарінг і, і, і так далі. Ви просто це все розписуєте, у вас, у вас п'ять тисяч символів, це, ну, дуже багато, і даєте це посилання. Зараз я вам розповім, звідки посилання. Вибираємо плейлист не обов'язково, вибираємо картинку не обов'язково, ставимо, що це відео не для дітей. Як додати відео в YouTube можна, до речі, знайти в YouTube. Ці ключові слова ми писали раніше. Мова відео ми пишемо українська, якщо вона українська, якщо українська, ой, якщо російська, російська, англійська і так далі. Назва опису, мова. Ми пишемо, якою мовою ми заповнювали опис. Вибираємо. Вибираємо дату і ось важливо ще, ми вибираємо місце зйомки. Дивіться, це відео я знімав в готелі Інтерконтиненталь в Сінгапурі, але якби я його знімав Mappers Геореклама в офісі в себе, то я би написав Mappers Geo. Бачите, мені підтягнуло. Це е, пошук по карті. Оце місце зйомки — це вже пошук по карті. Тобто все, що нам потрібно, це тут знайти нашу компанію так само, як вона називається на карті. І тоді підтягує місце знаходження. Вибираємо категорію, там люди та блоги, можна, ну, виберете собі категорію, це не, не дуже важливо. І публікуєте, щоб відео було опубліковано. Там є, ем, тут в мене, а, тут в мене ось тут видимість для всіх, опубліковано. І тоді чекайте, поки відео завантажиться. Яке знімати відео? Відео ви можете зняти, я вам вже пояснював, яке вам забажається, бажано. Я вам просто пояснюю, що в YouTube ми все знімаємо так. Ми не знімаємо отак. Ми знімаємо так, ми перевертаємо телефон, тому що YouTube широкоформатний, так? І плюс це відео, якщо воно буде до сімдесяти п'яти мегабайт, якщо воно буде до тридцяти секунд, його можна використовувати і на Google карті. Тобто ви можете загрузити його на Google карту, і після цього е, це покращить вашу Google карту. Це якби теж Google любить, так? Коли все заповнено і все, і ви загрузили. Тобто є можливість загрузити відео, хоча б одне, но загрузіть, зробіть це. Ось. І отак ми не знімали е, про шиномонтаж у вольєри і виклали це відео в YouTube. Після того, як ми завантажили відео і опублікували його, у нас під відео будуть посилання. Перше посилання це буде ось тут, коли ми вибирали з Google карти, одразу так. Якщо сюди натиснути, то просто все, що знімалось в цьому готелі, просто можна буде подивитись. Но нам це потрібно тільки для того, що в нас створюється посилання на локацію.
So
І потім ми додаємо ще ось такі посилання. Перше, що ми знаходимо на карті ми нашу компанію. Тобто, якщо я напишу Mappers Геореклама, мені е, видасть, ну, якусь точку. У мене дві, а мене видає е, з міста Кам'янця-Подільського, бо я зараз тут. Ось, найближче до мене. І, е, що важливо, треба ось тут в полі, де ми пишемо, через пробіл або зразу ми побачимо, що ось є в нас, е, додається адреса. Тобто, коли ми, дивіться, ми отак от зробимо Mappers Геореклама, А, тобто так, ось вона знайшлась. Але коли ми додамо адресу, точка приближається, ну, стає масштаб більший, менший, вірніше. І е, ми, е, в нас є посилання разом з адресою ось тут. І тоді в нас формується така ссылка. Ви навіть побачите, якщо це прибрати, ось, то в нас одна ссылка, бачите? А якщо ми додамо ще адресу, то в нас ця ссылка міняється. От. І е, коли в нас от така ссылка у форматі Google Maps, Place, Mappers, GeoReklam, ну тут ваша назва, собачка, координати і іерогліфи, ми копіюємо це посилання. І тоді м, треба скористатися таким сервісом від компанії Pleper. І я зараз е, вам е, просто залишу під відео посилання на цей сервіс. Він безкоштовний, це не реклама, я просто сам їм користуюсь. Тут ми вставляємо нашу ссылку і нажимаємо Convert and Generate. Тоді в нас з'являється та ссылка, якою нам потрібно ділитися, яку нам треба розміщувати в YouTube. Тобто ось це посилання, ми його копіюємо і вставляємо під відео. Тобто це робимо ми до того, як ми е, робимо YouTube канал. Таким чином, дорогі мої, у вас буде е, просування в алгоритмі, тобто ви створите додаткову цитату для того, щоб просувати вашу кампанію е, на Google карті. Тобто я з вами ділюсь цим невеличким лайфхаком, тому що це, ну, один відсоток від тої роботи, що ми робимо, і, звісно, зараз, коли є війна і коли е, карти заблоковані, ми не можемо нічого, в принципі, зробити, тобто з тих послуг, які ми робимо, то це, в принципі, можна зробити. Це не така велика річ, щоб я за це якісь брав гроші, а ви самі можете сісти і зробити це за, ну, півгодинки, вийти, зняти той нещасний відеоролик, попросити когось потримати телефон і сказати: "Здравствуйте, я Валера, доходьте до мене С Т О, ми тут робимо це і це", і це не дуже важко, я, я думаю. І не важливо, яка там буде якість, просто щоб це було це відео, щоб було налаштування цього каналу. На нього сто відсотків ніхто не, не попаде на це відео, тому що це, ну, максимум десять чоловік там за рік до нього зайдуть, але... Бо ви ще не просуваєтесь в Ютубі, там треба регулярність. А так у вас буде додаткова цитата з Ютубу. Я вас закликаю, друзі, підписати петицію президенту обов'язково. Посилання буде під відео, де петиція на те, щоб розблокувати карти, і ми могли вже робити нашу роботу, щоб якось бізнес рухався вперед. Там же і буде форма для колективний лист до президента, ми альтернативу, тобто якщо петицію назбираємо, то хоча б тисячу чоловік, і тоді надішлю я лист. І обов'язково треба підписатись на цей канал, бо я вважаю, що це відео вам буде дуже корисним. Обов'язково поставити лайк. Подивився, не поставив лайк, це як не їв. Ось. І дуже вам вдячний, що мої теревені ви додивились до кінця і не скисли. Дякую за перегляд. На все добре.